Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід твого лона. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо я просто привітання залунав мій вуха, і я з радостю здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І про Марію, так? Тут вона на іконі, і ми так на неї дивимося, на іконі нам здається, що вона така недосяжна. Я би хотів звернутися, власне, до дітей. Діти, так, до молоді. Я не знаю, чи ви собі здаєте справу, що Марія, тоді, коли вона описана в тій Євангелії, по-нашому вона є підліток. Їй не більше 16 років. І Марія отримала дар від Бога. Ми сьогодні кажемо дар від Бога, такий талант. Так. Марія – це щось більше, ніж талант. Марія отримала дар Божого синівства, Божого материнства. Єлизавета теж отримала чудесний дар, вона народить Івана Хрестителя. Ми молимося, ми читаємо цей фрагмент Євангелія не для того, щоб щось там довідатися про Марію, але щоб в дійсності просити Бога, щоб самим бути таким, як Марія. Бути людиною відважною, бути людиною, котра знає, чого хоче, бути людиною, котра вміє, це теж дуже важливо в кінцевому моменті цього Євангелія Марія каже: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо взглянувся на покору рабині своєї. Марія вміє бачити, що Бог робить для неї, вміє дякувати за це. Ви всі тут обдаровані, всі тут талановиті. Вміємо ми дякувати за наші таланти? Ну, хтось каже, так, хтось каже, я вчуся. Власне, ми тут в тому храмі, в цій церкві, для того, щоб вчитися Богові дякувати за всі наші таланти, за те все, що ми вміємо, і за те, що ми ще будемо вміти, за ті досягнення, котрі ми маємо, і за ті, котрі будемо ще мати в нашому житті. Марія йде не лише принести новину для Єлизавети.
Сьогодні би сказала, так, написала би смс. Ну, тоді не було таких засобів комунікації. Вона не йде лише поговорити з нею, вона йде їй допомогти. Вміти бачити потребу ближнього, вміти бачити потребу людини, котра біля мене, допомогти їй, мати відвагу піти для цієї помочі навіть в далеку дорогу. І дякувати за все, за ті чудеса, котрі Бог робить в нашому житті, за ті таланти, котрі Він нам дає. За чисте небо, за наших батьків, за ваших вчителів, навіть за цей конкурс, який сьогодні є. Хочемо дякувати за все, щоб бути як Марія. Дівчина відважна, вдячна і свята. Околицю місто Юди, увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, і Єлизавета сповнилася Святим Духом, і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід твого лона. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо я голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитя зразу здригнулося у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, що здійсниться сказане їй від Господа.
Прекрасному сучасній споруді Богословсько-філософського факультету вітаю вас. Вітаю вас у такий прекрасний день, день відродження нашої Львівської дитячої галереї, яка була втрачена у 2006 році. І дякуючи, звичайно, Господу Богу і тим духовним силам, і тим ангелам Божим, які разом з дітьми малювали і молилися за наших діток і за їхній розвиток їхньої творчості, і, звичайно, за те, що Господь подарував нам прекрасних людей на тій Божій стезі, які допомагають Золотому мольберту форуму слідами митрополита Андрея Шептицького розпочати цього року такий великий марафон пересувних виставок по Україні. І от перша пересувна виставка, звичайно, дякуючи Господу, в нас розпочинається у цьому прекрасному інтер'єрі, господарем якого є отець І я думаю, що нам буде дуже приємно, якщо він звернеться до нас так само з благословенням і зі словом.
Дякую. Слава Ісусу Христу! Дорогі співорганізатори цього заходу, дорогі батьки і дорогі наші діти. Я хочу вас всіх тут привітати в стінах Українського католицького університету, тут на філософсько-богословському факультеті. І хочу привітати вас від імені нашого президента, владики Бориса Гудзяка, також від імені ректора Українського католицького університету отця Богдана Праха і від себе особисто як декана цього філософсько-богословського факультету. Наш факультет є продовжувачем великої місії наших великих засновників, митрополита Андрея Шептицького, патріарха Йосифа Сліпого, якого бюст ви тут бачите, який був останнім ректором під час війни Львівської богословської академії, яка, як знаєте, є в центрі міста, а ми тут після виходу церкви з підпілля мусили починати з нуля свої будинки, але ми їх, як бачите, будували з певною філософією. Цей навіть скляний дах відображає наш менталітет тут. Це світло, це радість, це краса. І нам тому дуже особливо приємно, що виставки таких наших талановитих дітей, менших і більших, можуть експонуватися тут, в нашому такому світлому атріумі філософсько-богословського факультету. Нам це насправді дуже приємно, і ми дуже раді, що ми можемо спричинитися до такої великої справи відродження і школи, і відродження духу мистецтва в Україні. Бо пам'ятайте, що краса врятує світ, і це великий, великий філософський стейтмент, але за ним стоїть дуже проста реальність. Ми мусимо дбати про наших дітей, про їх розвиток. І тому ми тут на факультеті, хоч наша профільна діяльність є іншою, але ми дуже раді, що ви сьогодні з нами, батьки, діти, співорганізатори, бо ми спільно будуємо нашу державу. Пам'ятайте, що окрім своєї великої релігійної діяльності, митрополит Андрей Шептицький написав твір з такою епічною назвою «Як будувати рідну хату». Він в ньому виклав ідеї державотворення в час, коли української держави не існувало. Ми дуже раді, що ми сьогодні в якійсь мірі будуємо цю нашу спільну рідну хату тим, що наші діти з нами, що вони талановиті. І я на завершення ще раз хочу подякувати і всім співорганізаторам, всім учасникам, і вам, батькам, і дітям, що ви сьогодні з нами. Дякую.
Я хочу запросити до слова представника нашого митрополита Ігора Возняка, отця Михайла, проректора Львівської духовної семінарії. Бо я знаю, що багато хто із моїх вихованців, зокрема є такі Рижуки, дуже багатодітна сім'я, мріють вчитися в вашій академії. І для нас було би дуже, дуже почесно, якби ви благословили наш шлях.
Слава Ісусу Христу! Дорога громада, дорогі діти, ну найперше справді, так як казала пані Оля, я сьогодні представляю владику Ігоря, який з таких важливих причин не зміг бути, але декілька разів навіть сьогодні телефонував і пригадував про це, що ми мусимо тут бути, щоб передати також через мої слова його таку духовну близькість разом з вами і подякувати за цю велику справу, яку ви робите. Бачите, бо людина це не є тільки якась така інтелектуальна істота, яка сприймає все своїм розумом. Людина – це є особа, котра переживає також своїми емоціями. І я думаю, кожен з нас погодиться з тим, що інколи ми можемо знати про якусь особу, про певне явище, але як ми інколи маємо можливість пережити, порадіти чи поплакати з тою особою, значить, чиясь радість чи чиєсь горе стає нашим особистим. І мистецтво – це є така одна з тих форм, яка допомагає не просто дізнатися, а пережити ці події чи ці явища, які відбуваються в житті людини. І справді, ви робите великі, великі грандіозні речі, коли десь нашому молодому поколінню, нашому майбутньому передаєте той дорогоцінний скарб особи митрополита Андрея Шептицького, який сам колись був тим, як казав отець Роман, і громадським діячем, і церковним. Але що найбільше, мені здається, він був той, який вмів співпереживати із своїм народом. Я думаю, вам є відомий той факт, як одного разу в часі фашистської окупації нацистської до нього на обід напросились німецькі офіцери. Як свідчать історики, він їх погодився прийняти і пригостив їм. І вони побачили, що на столі стоїть така варена картопля і квашена капуста.
І було таке велике обурення німецьких офіцерів, чому він їм такий демарш влаштував. І його відповідь була така грандіозна, я думаю, і дуже щира. Він казав, що я пригощаю вас тим, що я сам їм кожного дня, а я їм те, що споживає мій народ, який знаходиться в такому страшному лихолітті. Тому я бажаю, щоб ми десь, маючи такий образ і такий приклад такого мужа, вміли передати це, вміли зрозуміти це і вміли також співпереживати ті всі події, які відбуваються і в нашій країні, і бути співвідповідальними за долю нашого народу і нашого майбутнього. Тому ще раз також від імені митрополита дякую за вашу працю, дякую, діти, вам за те, що ви наважились підняти різні моменти і в такий справді грандіозний спосіб представити і постать митрополита Андрея, і різні моменти іконічного характеру, мистецького, для того, щоб це добро, ця іскра добра через ваш талант, який Господь вам дав, передавалась багатьом іншим людям. Щиро дякую і від імені митрополита запевняю його таку велику прихильність і молитву, і благословення для вашої такої доброї справи. Дякую.
Гості, учасники, батьки, діти. Я хочу декілька слів сказати концептуально, чому ми сьогодні присутні і яка у нас буде подалі робота. Бо «Золотий мольберт» сьогодні 31-го відкривається і 1 листопада, день смерті митрополита Андрея, завершується такою екуменічною конференцією, яка буде проходити у Львові в Національному музеї. Я вже багато місяців закликаю дітей всієї України і інших країн до того, щоб вони давали свої пропозиції, хто хоче бути учасником пленеру слідами митрополита Андрея Шептицького. Дуже багато з Донеччини, дуже багато з Луганщини робіт. Майже 1000 учасників вже є учасниками заочного туру. І зі Львівської області, з Тернополя, з Харкова, з Одеси, навіть з Херсону.
Дуже є багато бажаючих побувати у нас на пленері слідами митрополита Андрея Шептицького, тому що ми не просто малюємо, а ми їдемо по тих дорогах, якими ходив митрополит, якими ступала його нога. І це дуже важливо зрозуміти, чому ми це робимо. Тому я хочу декілька слів сказати про те, що в 20-х роках минулого століття митрополит Андрей Шептицький купив під Лютому землі, це дуже красиві мальовничі місця. І там він започаткував пленери для школи Олекси Новаківського, в якій сам викладав етику і історію мистецтва. І з тої пори вони якось призабуті, ті пленери. І у 2003 році, 31 березня, я вирішила заснувати і продовжити ті справи, які почав митрополит. Мені вдалося це зробити, бо навколо мене були чудові краї, Львів, Карпати, це там, де можна малювати. І в цьому прекрасному Львові є чудова академія мистецтв, де мене підтримували, де шанували дітей наших, приходили, допомагали майстер-класами. І почесний голова журі Андрій Андрійович Бакатей щорічно приходив і особисто оглядав, і вибирав роботи на фіналі. І от уже, на жаль, нема 2 роки нашого ректора, він займається тепер громадською роботою, але з нами і далі академія, яка нас підтримує, яка буде і давати добрий вишкіл цим прекрасним талановитим дітям. І сьогодні присутній проректор Львівської академії мистецтв, він же ж і почесний голова журі. От, і я дуже би хотіла, щоб він допоміг мені зараз вручити дітям путівки на пленер, які є учасниками нашого «Золотого мольберту», а також відзначити, особливо відзначити нашу дорогу гостю, яка нині приїхала з далекого краю, зі сходу України, з Донеччини, разом з своєю мамою, з талановитою, красивою дуже дівчиною Лілією Дорошенко, персональну виставку якої ми зробили в рамках «Золотого мольберту». Адже ця дівчинка є учасником нашого теперішнього заочного туру. І коли я електронкою отримала від неї більше 100 ілюстрацій, то я зрозуміла, що цю дитину, напевно, треба відзначити і показати всій Україні. Хоч вона вже і мала дуже багато виступів, і вона в Верховній Раді у нас мала персональну виставку 17 березня, так? Але ми сьогодні також хочемо її уважити, і я буду просити всіх прийти за круглий стіл і там ще окремо сказати гарні слова за її творчість. Так?
А зараз прошу до слова шановного, дуже, дуже талановитого мистецтвознавця, який щорічно з нами поруч допомагає нам у цьому розвитку, пана Романа Яціва. До слова. Будь ласка.
Дякую. Всечесні отці, високодостойні пані і панове, викладачі, педагоги, батьки, Ольга Дмитрівна, дорогі діти. Ми кожного року маємо хвилюючі дні, коли ми маємо змогу в рамках «Золотого мольберту» почути цілісність нашої держави, нашої духовності, нашої культури через сферу естетики. Але цей проект «Золотий мольберт», він відзначається тим, що це не є просто черговий рядовий проект виставкового характеру, а це є духовно-культурна подія, яка дуже багато дає для наших сердець, для нашого відчуття, нашого світогляду національного українського, для того розуміння, що ми є цілісні в наших прагненнях до краси, до миру, до гармонії і до критеріїв нашої моралі християнської. І тому цей захід, який сьогодні відбувається, це є одна з ланок дуже важливого процесу. Це процес і виховання, і процес формування тої внутрішньої сили, яка буде протистояти будь-якому злу і буде давати ту якість нашого життя, до якої ми всі прагнемо. Ці твори, які можна бачити кожного року, вони хвилюють дуже багатьма ознаками. Це ознака щирого дитячого серця, відкритого погляду, бажання вдосконалити цей світ, але разом з тим і це прагнення себе проявити, свою індивідуальність. І сьогоднішня виставка, я мав змогу побачити шановної, дорогої авторки, вона дійсно схвильовує, вона дає розуміння того, що наші українські діти, вони найкращі діти, і вони дуже багато чого здобудуть. Я хочу побажати вам всім від імені Львівської національної академії мистецтв великого особистого і родинного щастя, щоб ви жили в мирі, злагоді, щоб ви формували свої родини, свої сім'ї, щоб ви будували життя на глибоких засадничих рисах християнської моралі. Нехай вам щастить, нехай нам всім щастить. Ми щасливі, що ми маємо таку змогу бути разом в таких гарних спільних ініціативах. Дякую.
Дякую.
Запросити шановну Лілію Дорошенко та її маму до вручення нагороди за її прекрасну виставку. Нагороду буде вручати фундатор нашого «Золотого мольберту» пані Олена Демчук. Це путівка в Карпати і на пленери у Львів. Будь ласка. І я попрошу пана Романа Яціва, відповідального секретаря журналу «Арт-Клас», вручити також пані Лілі, її мамі, цих два прекрасних журналу, в якому є добірка про українських художників, які ви мені допомагали, підбирали. І тут є ваша праця, я б хотіла, щоб з ваших рук до прекрасного художника вона отримала цей подарунок. Дорогі друзі, я хочу побажати пані Лілі, такій талановитій дійсно дівчинці, щоб вона шукала свій шлях в мистецтві, щоб вона завжди прагнула досконалості і щоб Львівщина ще не раз бачила її пересувні виставки, персональні і у Львові, і по інших містах, і також по інших країнах. Нехай вона так само, як Михайло Мороз і Святослав Гординський, як Леонід Дюніків і Михайло Бойчук, прославляє нашу Україну не тільки на теренах України, але і в всьому світі. І нині в продовження хочу сказати, що наша Львівщина не тільки схід України, а Львівщина наша дуже багата талантами. І сьогодні така маленька дещиця тих талантів на чолі із нашою прекрасною, чарівною Галією Вихованською, так, прийшли так само на виставку свою персональну. Але ми маємо на другому поверсі не просту виставку, ми маємо виставку керівників наших школи народних мистецтв і тих дітей, які вже нині, 31 числа завершується заочний конкурс, вже стали учасниками очного конкурсу. І тому я попрошу пані Галину отримати путівки від нашого фундатора на пленери «Золотий мольберт». І якщо когось із викладачів немає, то я прошу передати. Тут є путівки для керівника Мандрики і її 4 осіб, для керівника Значить, Сенчик і її одної дитини, для керівника Вихованської 4 осіб, для Черних 3 осіб, для Пенсько 2 осіб, для Демцю 3 осіб і для Барни 2 осіб. Пані Олено, прошу вручити подарунки на пленер. Запам'ятала, яка прекрасна виставка все ж таки у нас тут в такому чудовому приміщенні. І оцих три журнали Андрей Шептицький, основник Національного музею, я дарую для вас, для бібліотеки і тих вчителів, які гарно будуть працювати. Дякую. Також я дуже дякую нашому партнеру, почесному члену нашого фонду, пану Євгену Кузику, який постійно, щорічно допомагає нам зробити наш золотий мольберт окрасою. Щорічні наші виставки, відкриття конференції – це також його велика, велика заслуга. Я хочу так само йому передати путівки, але вже особисто, тому що там треба зареєструвати їх. І я буду просити його зайти на сайт і це зробити. А він подумає, скількох дітей йому відправити на пленер. Домовилися, пане Іван? Так. Дуже вам дякую. І ще на завершення мені би дуже хотілося подякувати всім, хто прийшли, але зараз я би хотіла, щоб це було в такій, знаєте, невимушеній обстановці, щоб ми всі спустились вниз, там є круглий стіл, і в нас буде таке творче спілкування, де ви скажете кожен свою думку і про Лілю, і про ті роботи, які сьогодні представила Школа народних мистецтв. І кожен ще окремо подякує як і Демцю, так і Пенсько, як Черних, так і Вихованський, і всім, хто були разом з нами. Тому я дуже прошу, не гнівайтеся на мене, спустіться вниз.
Я присвятив мешканцям Красногорівки, де я був не так давно. Ось так що це таке видання. Так, ну, ось. І я вам підписав, щоб ви були щасливі і великою людиною. Будьте щасливі, дякую, що ви так прекрасно.
І якщо можна, там у неї книжка є, пару слів напишу.
Ага. Ага. Так. А, добре.
Там ручку не забрала. Ні, буквально 2 хвилини.
Карпати, то Карпати безплатні.
Браво!